Дорогі друзі, сьогодні поговоримо про те, як Preston обманув всіх гравців в Pet Simulator X. Друзі, ну а перед тим, як ми почнемо, поставте лайк, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, а ми переходимо до нашого з вами відео. Ну що ж, друзі, переходимо до нашого відео. Давайте поговоримо про те, як Preston обдурив всіх гравців в Pet Simulator X. Тобто, як ми знаємо, вчора в нас мало вийти оновлення в Pet Simulator X рівно в восьмій чи сьомій годині вечора. Тобто Preston написав, що в суботу через пару днів буде оновлення в Pet Simulator X. І всі гравці дуже на нього чекали, дуже вже думали, що будуть прокачуватися, як все буде виглядати. І тут, коли настає сьома година, нічого не стається, і всі гравці починають чекати восьму годину, можливо, щось там вже так і станеться. На- настає восьма година, і гравці думають, де обновлення? А тут е, основний, е, один з самих е, таких е, кращих розробників Pet Simulator X, з, з друзів Preston, пише пост. Е, давайте зараз до нього якраз перейдемо. Ось, друзі, цей пост нам пише Ніксі вчора в двадцять нуль два, вісім нуль дві години написав нам ось такий пост. Давайте перейдемо в перекладач і подивимося, що ж він нам написав. Що ж, друзі, а написав він нам ось таке. Давайте вставимо наш текст і дивимось. Сьогодні оновлення не буде, оскільки він ще за межами країни. Тобто він пише про Preston, що Preston ще немає досі в країні. Ймовірно, субота не означає, що це підтверджено на суботу. Це була можливість. Схоже, що це відбудеться наступної суботи. Коли почнеться зворотний відлік у грі, ви дізнаєтесь, коли наді... надійде оновлення, перевірте його Twitter Preston або в Games. Ну, будь ласка, утримуйтесь від спаму в чатах або пінгування. Канали незабаром відкриються. Ті, хто продовжують, будуть вимкнені на тривалий час. Тобто, друзі, бачимо, що цієї суботи нас не вийшло оновлення, тому що Preston досі немає в Америці, досі немає в країні. Ось через те нам оновлення перенесли. Ось, друзі, але я думаю, це не причина, чому треба переносити оновлення, тому що його основні розробники, його друзі, оці от такі одні з самих, ну, самих дуже крутих, які дуже знайомі з Preston, йому довіряють, він їм довіряє. Вони вже оновлення було в закритому доступі, тобто вже могли в нього розробники грати, і їм тільки оставалося нажати на кнопочку Open, тобто відкрити для всіх, для загального доступу. Але через те, що Preston досі немає в країні, в Америці, через це оновлення прийшлось перенести на наступний тиждень. Тому, друзі, таким вчинком Preston обманув буквально всіх, всіх людей, хто чекали вчора на оновлення в Pet Simulator X. Давайте я ще вам одне дещо покажу. Ось, друзі, Preston нам буквально восьмого жовтня написав Halloween Event for Pet Simulator X is coming. Він написав це восьмого числа, і ще перед тим він також писав, що е, буквально через пару днів буде оновлення. Але, як ми бачимо, оновлення так в нас і не вийшло. Тобто, друзі, ми можемо взяти висновок, що Preston просто пустослов, який не дотримується своїх обіцянок, і просто через те, що його не було в країні, він не зміг випустити оновлення. Тобто, отак він сказав своїм розробникам, своїм друзям, щоб не випускали, бо його досі немає в країні. Тому, друзі, таким вчинком Preston нам показав, що не завжди треба всьому довіряти, що не завжди треба очікувати, і взагалі не треба так надіятись сильно, якщо воно може і не статися, ти будеш дуже засмученим. Тому, друзі, ось таке відео в нас вийшло про викрив Preston, як він нас всіх обдурив. Ну, але будемо сподіватися, що вже на наступний тиждень оновлення точно вийде. Друзі, ну а що ж, з вами був я, Night_Erius. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Я з вами прощаюсь, чекаємо на оновлення. Всім па-па-па-па.